Активізуються знову кремлівські пропагандисти, які говорять про, ну, закликають фактично до ядерного удару по Європі.
Слухайте, вони закликають постійно. І минулого року, я нагадаю, заяви Медведєва. Я вже не кажу про цих клоунів типу Соловйова, Скабєєва, ну вони постійно закликають. Після Херсону, Харкова і там багатьох інших закликають вдарити по штабах, вдарити по Києву, вдарити там по Лондону, Берліну і так далі. Це постійно лунає. Тому на це не варто звертати увагу. Безумовно, ризик використання ядерної зброї, він існує. Росія ядерна держава. Йдеться в першу чергу про тактичну ядерну зброю. Тому тема постійно в роботі. І стосовно цієї теми, от недопустимості використання Росії ядерної зброї, були переговори, зокрема минулого року. Той самий Салліван зустрічався з Наришкіним, керівником зовнішньої розвідки Росії, і там були перемовини на інших рівнях. Так що тут якраз робота йде. Але от чому американці достатньо спокійно на це дивляться, і як вони реагують на заяви Лукашенка? Американці чудово розуміють, і нам це треба розуміти. Вся ця метушня з заявами про тактичну ядерну зброю в Білорусі – це пропагандистська, з одного боку, кампанія, з іншого боку, це спроба провести таку інформаційно-психологічну спецоперацію перед Вільнюським самітом НАТО. От з точки зору ризиків використання тактичної ядерної зброї проти України, а навіщо росіянам розміщувати цю зброю в Білорусі? Вони можуть чудово використати з будь-якої своєї військової бази на території Росії. Деякі джерела кажуть, що навіть в Криму може бути тактична ядерна зброя. Да, але є інші бази, для них не проблема. Ракети б'ють по Україні, як ми знаємо, там, зокрема стратегічних бомбардувальників з російських аеродромів. Їм для цього Білорусь не потрібна. Але тема розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі і розміщення в липні, ну, Путін сказав, що нібито вже розміщують, це ж спеціально під Вільнюський саміт. Це спроба тиснути на країни НАТО і на ті, які мають спільний кордон з Білоруссю, це Польща, Литва, і в цілому на НАТО, особливо на європейські країни, що в разі чого Росія може використати тактичну ядерну зброю, яка на території Білорусі. Плюс, ну, шантаж самим розповсюдженням ядерної зброї. Але на Заході це спокійно сприймають. Безумовно, різко критично, негативно, але вони розуміють, що це залякування. От ви про пропагандистів згадали, але більш показово те, що появилася стаття Караганова. Це відомий Фахівець з міжнародних відносин, російський політолог-міжнародник, він був засновником такої специфічної організації Совет по внешней оборонной політиці, який є ще й співзасновником Валдайського клубу, але от цей Совет по внешней оборонной політиці, він об'єднує фахівців по міжнародних відносинах і по оборонній політиці, по безпеці. І це такий був консультативний орган, який співпрацював з Кремлем. І Караганова дуже добре знають на Заході. І от Караганов написав статтю, це вам не Соловйов. Соловйов і навіть Дмитрій Медведєв для Заходу зараз не авторитети. А от Караганов, я думаю, спеціально це було зроблено, щоб він написав статтю, де було заявлено, що треба налякати європейців, саме європейців, вдарити по одному з європейських міст, і тоді Захід точно капітулює. Він злякається і капітулює. Це теж психічна атака. І оцей персонаж був обраний. Він вже не перший раз робить такі заяви, але зараз вона була, ну, особливо така агресивна. Тому це спроби залякати європейських лідерів, європейських політиків ризиками ядерної війни в Європі. Поки жодного ефекту від цього немає. Американці відстежують переміщення ядерної зброї, у них є для цього різні засоби, включає супутникову розвідку. Ну, я просто поясню, на це можна відстежувати, тому що є спеціальні протоколи безпеки для ядерної зброї. Ну, тому що це ядерна зброя, ризики великі, да. Тому треба надзвичайні особливі умови для забезпечення безпеки. І саме от по протоколу цих умов, за зовнішніми ознаками, американці і європейці відстежують переміщення ядерної зброї в Росії. Так що вони контролюють процес. Ну і нагадаю, от теж показово було, на цьому от нещодавньому Петербурзькому економічному форумі в своїй дуже специфічній промові Путін сказав, що зараз немає для Росії підстав думати над використанням ядерної зброї. Ну, там головний пафос цієї промови був в тому, щоб продемонструвати, що у Росії все гаразд, все добре, і в економіці, і в війні все добре, що Росія нікого і нічого не боїться, тому нема сенсу використовувати ядерну зброю. Да, він трошки полякав західних опонентів, але навіть там от по ядерній зброї, коли він використав специфічний вислів, «а хрен вам», сказав в адрес західних своїх ворогів, після цього Пєсков, прес-секретар Путіна, спеціально сказав, що цей специфічний вислів в дусі Пригожина, до речі, що показово, да, він не означає, що Росія відмовляється від перемовин з Сполученими Штатами. Ні, вони не відмовляються. Навпаки, вони надсилають сигнали, що вони готові до перемовин. Так що ситуація, в принципі, зараз не є такою критичною, як хочуть намалювати росіяни. У них от завжди є подвійна стратегія. Вона була от і в лютому, от коли Путін заявив, що припиняє Росія участь в цьому договорі про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Вони завжди однією рукою лякають ядерною зброєю, а в іншій руці у них оливкова гілка миру. Вони закликають до переговорів. От тоді призупинили участь в цьому договорі і одночасно після Путіна російський МЗС заявив, але ми будемо виконувати цей договір, умови цього договору. І зараз те ж саме. Полякали і в той же час сказали, ми відкриті до діалогу, ми готові домовлятися. Оце подвійність позиції путінської Росії. Взагалі це улюблена тактика Путіна. Раніше вона працювала до початку нинішньої великої війни. Тому що Захід періодично йшов на діалог з Путіним. Зараз вони теж готові до діалогу, але на принципових умовах. Зокрема, йдеться про виведення російських військ, про припинення агресивних дій з боку Росії. Тоді, да, діалог можливий. А йти на переговори на російських умовах, щоб Росія диктувала вимоги, ні, на цей час і в нинішній ситуації це неможливо.
Про НАТО, про Вільнюський саміт, зокрема і НАТО, і про перспективу українського членства ще хотілося б поговорити ось в якому контексті. Власне, міністр оборони Резніков сказав про те, що у липні вже має запрацювати Рада Україна-НАТО. І тут в нього досить такі великі очікування. Він говорить про що? Про те, що за столом переговорів вже будуть, ось він сподівається, що вже до липня буде 32 країни, Швеція офіційно вступить до Альянсу, так от 32 повноправних члени НАТО і член Ради України, яка має право порушувати питання, обговорювати, включати в порядок денний питання, брати участь у різних підкомітетах, говорить Резніков. Тобто це практично, каже він, я завжди кажу, що ми ще де-юре не країна НАТО, але де-факто нею вже стаємо. І тут в соціальних мережах розгорілися бурхливі обговорення, тому що колись же працювала Рада Росія-НАТО. Поясніть, будь ласка, що дає Україні ось ця Рада і наскільки вона наближає нас до членства?
Ну, стосовно Росії, там скоріше йшлося про діалог, про співпрацю в питаннях безпеки.
європейське
Ну, це лінія комунікації, правильно я розумію, була з Альянсом, тому що представництва були відкриті і закрилися вони напередодні повномасштабного вторгнення в Україну якраз.
Да, безумовно. Умовно, розумієте, ще раз я не почув.
Стосовно Росії, це була лінія комунікації, правильно, коли ця рада працювала?
Да, безумовно. Ну, слухайте, це приблизно, ну, такий рівень співпраці, як от зараз саміти проходять у Європейського Союзу щорічно. У Європейського Союзу проходять саміти з Україною. З Росією, до речі, вони теж проводили такі саміти, от обговорюється взаємодія. В випадку з Україною зараз я от приведу таку асоціацію, таку метафору використаю. Це щось подібне на асоціацію з Європейським Союзом. От як у нас є зараз до кандидата. Зараз ми вже є, у нас більш високий статус, кандидат-члени Євросоюзу. Ми вже от виконуємо певні процедури, чекаємо початку переговорів про вступ. От ми маємо статус кандидата. А ми от разом з Молдовою, ну, Молдова і Грузія трохи раніше підписали, а в нас Янукович затримав, да. Але от ми підписали в 2014 році договір про асоціацію з Європейським Союзом. І, в принципі, таке, я б сказав, асоційоване партнерство. Рада в нинішніх умовах, саме в нинішніх умовах, от така рада між Україною і НАТО буде означати от щось на кшталт асоційованого партнерства. І більш активний, високий рівень інституціоналізації партнерства між нашими країнами. З Росією там було про інше. З Росією це було дійсно, це як був канал комунікації і, я б сказав, розподілу позицій, інтересів в сфері безпеки. Тому що так чи інакше Росія завжди сприймала НАТО як потенційного противника. Навіть в часи, коли була велика дружба між Росією і Заходом, і особливо Сполученими Штатами, це в часи Єльцина, і трошки на початку 2000-х років, потім почалися ускладнення, але тоді те ж саме. От Єльцин постійно повторював, росіянам не подобалось от розширення НАТО на схід, і Єльцин постійно повторював, що от НАТО має бути стриманим, да, і теж так, завжди обговорилась така проблемна тема, а чи може бути Росія членом НАТО? В принципі, росіяни не виявляли такого бажання, але я пам'ятаю, що в 90-ті роки я от сам був учасником деяких таких дискусій, от, до речі, на конференціях, які в Росії проходили, американці теж стримано до цього ставилися.
Тобто навіть в ті часи. А потім вже от в 2000-ні роки, ну, це був інструмент для взаємодії, для того, щоб не було ризиків, проблем, конфліктів і так далі. Тобто зміст був інший, але рівень співпраці теж високий. Щодо самої цієї ідеї, в принципі, це крок в правильному напрямі. І ще півтора роки тому, ну, скажу так, в 2021 році або на початку 2022 року, до нинішньої Великої війни, от така ідея, ну, для України була б дійсно дуже-дуже позитивною новиною. Це означало б серйозний крок вперед в стосунках з НАТО. Не ПДЧ, чого ми прагнули раніше, да, але тим не менш це був би дійсно такий серйозний крок вперед. Зараз вже замало. Важливо, позитивно, але замало. Потрібні інші кроки. І, ну, фахівці розуміють, да, це крок правильний, але нам треба більшого. Зараз вже не та ситуація. І я згоден з Резніковим. Парадокс нинішньої ситуації в тому, що ми де-факто дійсно, ми вже значною мірою стали членом НАТО. У нас ніколи не було такого рівня взаємодії з НАТО, як зараз. Більше того, я так ризикну припустити, що абсолютна більшість країн НАТО, зокрема більше половини європейських країн НАТО, не мають такого рівня взаємодії з Північно-Атлантичним альянсом, як зараз має Україна. Да, вони є членами, беруть участь в самітах, в різних зустрічах в НАТО, які відбуваються в різних програмах НАТО. Але от такий рівень оборонної співпраці, як у нас зараз НАТО, більша частина європейських країн немає зараз. Я маю на увазі, перш за все, країни Балкан, там деякі західноєвропейські країни. А Україна зараз от і на західну зброю стрімко перейшла, і я думаю, що ця співпраця буде посилюватись. Тому на сьогодні це частина перемовин от перед Вільнюським самітом. Захід не може відмовити Україні, вірніше НАТО не може відмовити Україні в прагненні отримати членство в НАТО. Зараз це неможливо, поки йде нинішня війна, це неможливо, тому що виникне ризик прямого військового зіткнення між НАТО і Росією. В НАТО цього хочуть уникнути, як, до речі, Росія теж. Да, тому от як сформулювати позитивну відповідь Україні щодо перспектив членства, але так, щоб не брати на себе, я б сказав, категоричних зобов'язань, абсолютних зобов'язань. Тому вони шукають оптимальний формат відповіді, де умовно має бути сказано: ви будете членом НАТО після війни, Да. А от коли, як це відбудеться, це буде вирішуватись. Ну, заява має бути не абстрактною, що колись Україна стане. Ні, цього вже недостатньо. Треба сформулювати і достатньо конкретно, і в той же час без категоричних зобов'язань для НАТО. Ну і, скоріше за все, з високою вірогідністю буде політична заява, достатньо конкретизована, з переліком гарантій безпеки для України. Які гарантії безпеки для України будуть гарантувати країни НАТО на той період, поки Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу.